Під енергійну музику розминаються ті, хто нині підкорюватиме крижане Басівкутське озеро. Для цих відважних спортсменів підготували 10-метрову ополонку. Її учасники долають на швидкість. Загалом у турнірі із зимового плавання беруть участь понад 30 осіб.
Вода в будь-якій інтерпретації і така фізично активна діяльність, як плавання, у всіх її проявах, вона є надзвичайно позитивною, оздоровчою. Погода сьогодні чудова, водичка прохолодна, але та ще бадьорить.
Від цього заходу отримав тільки чудові і гарні позитивні враження. Рахую, що цей захід є дуже необхідним цьому місту для популяції молоді в розвитку фізичного спорту. Тому що спорт – це здоров'я, а здоров'я – це життя.
Якщо чоловіки в ополонці демонструють свою прудкість, то дівчата працюють на публіку.
Tombe la neige et mon cœur s'habille de noir.
Змагання зібрали чималу кількість вражених глядачів. Серед них як родичі учасників, так і ті, хто сам залюбки іноді пірнає в крижану воду.
Оздоровлюється організм, нервова система лікується, психологічно почуваєш себе бадьорішим. Просто Бог дав чудову погоду. Наші рівняни гарні люди, і вони прикрашають наше місто. Не стільки місто нас, скільки ми прикрашаємо місто.
Люди вміють бути сильними, сильними не тільки тілом, але й духом. Вміють себе зібрати, триматися в тонусі, <laughs> берегти своє здоров'я, ну, дивувати нас.
За зануреннями пильно слідкують медики, а після цього сміливці можуть зігрітися гарячими напоями. Організував дійство міський центр «Спорт для всіх» за підтримки спорттовариства «Україна» та клубу зимового плавання «Полярні ведмеді». Таким заходом захотіли відродити традицію купань в озері з елементом змагань.
Він вже проводився декілька років поспіль, але останні роки чогось він занепав. Ми цей рік захотіли його відродити. Тобто цей захід, можна сказати, фестиваль здорового способу життя, він якби відродження того, що було попередньо.
Переможців визначили в чотирьох вікових категоріях. Вони отримують дипломи та медалі міського управління спорту і центру «Спорт для всіх». Окремо нагороджують наймолодшого та найстаршого учасника. Володимир Струс, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».